Ім'я, прізвище та посаду, грубо кажучи.
Генерал-лейтенант у відставці Романенко Ігор Олександрович, кандидат військових наук, доктор технічних наук, професор, голова благодійного фонду «Закриємо небо України».
Угу. Розкажіть, будь ласка, чи дійсно от Р Ф може обійти зі сторони Дніпропетровської області, аби е, взяти частину Запорізької?
Треба взагалі починати аналіз, це Олександрівський напрям, з стратегічного погляду, на мій, на мій погляд, гра слів. А він полягає у тому, що коли починали заходити на Дніпропетровщину, то ворог мав в першу чергу воєнно-політичне завдання. Тобто є два у нього стратегічних напрями, де він діє і, на жаль, захоплює наші землі. Перше, у відповідності з незаконно зміненою своєю конституцією захоплює чотири області: Луганську, який фактично захопив, Дніпро, е, Донецьку, Запорізьку і Херсонську. Це один напрям. І вони ведуть бойові дії для виконання цього політичної вимоги Путіна. І другий напрям – це формування санітарних зон, які вони роблять в Харківській, Сумській області, і було задекларовано, заявлено по Чернігівщині, але по Чернігівщині з повітря. І тоді виникає питання, а що ж з Дніпропетровщини? Тобто зараз це Олександрівський напрям. А тут, коли були бої навколо Покровсько-Мирноградської агломерації, вони сформували угрупування військ потужне на сто десять тисяч, і частку з нього направили в Дніпропетровщину для того, щоб політично показати, що вони почали воювати в новій області України. А після того, як це відбулося, на жаль, вони розібралися, що просування на Дніпропетровщині, воно більш потужне, чим будь-в яких інших областях. Тобто за вересень місяць із території, захоплених в Україні, п'ятдесят відсотків припадало на Дніпропетровщину. А в жовтні, на жаль, ця доля збільшилась до сімдесяти відсотків. Більше того, для них пріоритетне ведення бойових дій є, наприклад, дії в Донецькій області навколо Покровсько-Мирноградської агломерації, але місяць назад десь плюс-мінус вони зняли від селя дві бригади і перекинули на напад тоді ще Новопавлівський. Чому? Тому що там, де в них складаються наступальні дії, з точки зору воєнної, вони наращують ситуацію. Це одне, і згідно з таким підходом вони це продовжують робити і далі.
Далі. Ситуація по веденню бойових дій змінилась на Дніпропетровщині в порівнянні з, ну, областю там, Луганською, Донецькою. Тому що там багато, особливо Донецької, різних населених пунктів, там багато оборонних рубежів наших іще, які формувалися десять років назад і так далі інше. І це дає змогу організовувати силам оборони України запеклі бої щодо відстоювання цих оборонних рубежів. Коли вийшли на більш рівнинну місцевість Дніпропетровщини, то там цього не було. Були, є населені пункти, але вони невеличкі, немає суттєвих на кордонах, скажімо, фортифікацій, оборонних рубежів. І тому ворог суттєво просунувся вперед. І оскільки населених пунктів досить багато, то вони реалізують принцип так званих тисячі порізів. Тобто, якщо подивитися на мапу, то можна побачити, що в багатьох напрямах відбувається просування. І тепер, якщо більш детально подивитися, то це просування здійснюється в тому числі, вони там зробили пріоритетним на стикі областей, яких Донецької, Запорізької і е, Дніпропетровської. Е, ну і на поточний час е, не відмовилися, хоча пріоритетами залишаються ті напрями, про які я вже говорив, але там, де у них складаються наступальні дії, вони продовжують е, ну, вести їх для того, щоб захопити якомога більше території на Дніпропетровщині, в тому числі, і е, просунулись там від кордонів області вже десь, ну, на саму глибину більшу, це двадцять кілометрів. Отака ситуація на поточний час на Дніпропетровщині.
Мгм. Тобто, якщо я, прав- я правильно зрозуміла, вони так швидко змогли просуватися, тому що е, це саме маленькі населені пункти, які доволі складно укріплювати. Тобто і рівнинна саме місцевість у підсумку. Тобто це не оборонні якісь моменти, тобто це не, не лінії оборони, а от саме місцевість.
Це, ну, а по, по, те, що ви сказали, можна якби переформувати в те, що оборонні рубежі в зв'язку з цим на рівнинній місцевості, менше фортифікацій, не більш вони не, не потужні, такі як на Донеччині, наприклад, і головне, наявність і потенціал військ, підрозділів і частин від Сил оборони України на цьому напрямку недостатньо для того, щоб зупинити просування ворога по території Дніпропетровщини.
Мгм. Так, цей момент зрозуміла. І ще один уточнювальний. Е, стосовно якраз е, Запорізького е, напрямку, коли вони намагаються пройти, наскільки це взагалі от реальний шанс того, що вони пройдуть е, зі сторони Дніпропетровщини, що, що вони спустяться вниз на Запоріжжя, на, Господи, Гу- Гуляйполе. Ось.
От в зв'язку для того, щоб відповісти на це питання більш аргументовано, я вам розказав стратегічні погляди. Тобто Запорізька область, Херсонська область і Донецька, яку вони не захопили все, ще відстоюють там десять відсотків і Сили оборони України, це є, вкладається в їх стратегічний підход по наступальним діям у зв'язку з тим, щоб вони так формально показують, що будуть виконати, виконувати вимоги своєї Конституції, незаконно змінені. І тому Запоріжжя в цих напрямах вкладається як більш пріоритетна ціль і завдання, ніж Дніпропетровщина. Але все ж там оборонні дії якби виглядають і будувалися і рубежі, і війська з силами оборони України більш потужні, з більшим потенціалом. І, а не кажучи вже, наприклад, там по агломерації Покровська-Мирноградської на Донеччині. І, а з іншого боку, по Дніпропетровщині просування були більш глибокі, темпи більш високі, території захопили більше. І тому, значить, виконуючи все ж завдання первинне, як це Путін там ставить своїм військам, вони зацікавлені більше за захоплення території і взагалі повністю область, які він формує, Запорізької і Херсонської, але Херсонської треба форсувати Дніпро, це дуже важка, важке завдання в цих сезонних, погодних умовах, ну і ще з форсуванням Дніпра. Тому стоїть із цих трьох областей Запоріжжя як пріоритетно. А з іншого боку, ми з вами обговорили це питання, якщо йде просування на Дніпропетровщину, то е, з тими силами, які у них там є, то вони е, по максимуму буде, будуть е, виконувати своє це завдання, ці, реалізовувати ці плани.
Мгм. Все, дякую вам величезне. Всі питання, які нас цікаво, ми обговорили. Все, дякую вам дуже.
Дякую.
Так, так, так.
Пришліть мені посилання на цей етер. Добре? Який ми з вами зробили.
Так, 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 так. Да.
Добре.
Все, дякую вам.